Усім привіт, друзі! Мене звати Арсеній. Сьогодні 20 червня. Всіх радий бачити, всім миру, добра, як у вас справи, як у вас погода. У мене все добре. Сьогодні курочки паслись на прямому ефірі. Хто не бачив, можете побачити запис прямого ефіру у відкритому доступі. Можете завжди побачити. Дякую, хто був. Всім окремо дякую. І хто подивиться. Ось кури сьогодні, я в шоці. Ну, попаслись 2 годинки, тепер ще хочуть. Нічого собі ви хочете ще пастися 2 годинки. Це мало їм чи що? Думаю, що це мало їм. Друзі, що далі? Який ефір, коли? Планую в неділю, але не знаю, коли, може там десь аж ввечері десь буде. Або навіть буде в понеділок планую, бо буде свято Івана Купала. Ось свято, тому буде. Ось Петюнчик ходить. То сьогодні вони стільки вітамінок поїли з траву. Ось, і попаслись, погреблись там. І ось так, хто був на ефірі, тот бачив. Той бачив, що було їм добре, що вони раді, свято сьогодні аж для них, можна сказати, було. То це дуже добре, що було. Та, курочки, сподобалось вам? Ось. А ця вишня так і змерзла на початку травня. О, що? Що дивишся так? Ось щось так дивиться, такі звуки, щось таке розповідає, чи щось таке каже. Ось, а ці щось прийшли сюди навіть. Та, кури? Так, тут закриє щось під дверима. Два. Ой, вибачте, два яйця. Ось. Знесли тут, але ще інше місце є. О, а тут 4. Було всього 4, тобто в цьому було 2, і ще вони 2 після ефіру знесли. Сьогодні 6 яєць знесли. Це дуже добре. Ви молодці, курочки. Напевно, ці вітаміни поїли. Ось. Ось, наїлися і знесли. Так, курочки. Да, молодці. Молодці, курочки, так? Ось, друзі. Сонечко світить, літні вечори. Насолоджуємось. Сьогодні я піду на город. Попрацюю трішки. Ось, друзі. В принципі, як добре, друзі, коли літо.
Уж аж 41 голос на прямому ефірі було опитування на прямому ефірі. 41 людина проголосувала. Яка пора року сподобається найбільше? Якщо не помиляюсь, на першому місці було літо, на другому зима, на третьому весна і на четвертому осінь. Ось. Друзі, курочки. О, ходять, щось ще шукають. Ну, шукайте, шукайте. Ось. А я з вами буду прощатись, таке коротке відео, бо був прямий ефір. До нових зустрічей, усім миру та добра. До завтра. Всім па-па-па-па.